Полюбляєш мріяти? Підпишись на канал Слухай і мрій історії від Марійки.
Леді Баг і Супер Кіт. Різдвяне диво. У Парижі почалася справжня зимова казка. Вулиці прикрашені золотими гірляндами, будинки сяють теплими вогниками, а над площею Конкорд велично стоїть головна міська ялинка. Повітря пахне гарячим шоколадом, смаженими каштанами та очікуванням свята. До Різдва залишився один день. Марінет прокидається рано, на вулиці падає пухнастий сніг, а у вікні її кімнати висить маленька червона шкарпетка. Знак того, що сьогодні вона планує зробити добрий вчинок. Вона вже кілька днів готує хендмейд подарунки друзям, а найважливіше – різдвяний шар із блискітками для Адріана. Марінет мріє вручити його особисто, але, як завжди, хвилюється так, що не може знайти слів. Адріан прокидається у своїй великій, але дуже тихій кімнаті. Його батько, пан Агрест, знову весь день зайнятий роботою. Навіть на Різдво він думає лише про справи. Хлопець зітхає, інколи йому здається, що він сам у великому домі. Тільки Плах намагається підняти йому настрій, але робить це по-котячому, то стягне прикрасу з ялинки, то сам лізе за шоколадом. У школі відбувається святкова ярмарка, учні продають печиво, гарячий чай, прикраси і збирають кошти на благодійність. Усі радісні, крім одного хлопчика, Лео, наймолодшого учня. Він втратив свій подарунок для мами, маленького дерев'яного янголятка. Поки він шукав його, інші діти ненароком розбили скриньку з ялинковими кулями. І Лео вирішив, що це знак, що Різдво тепер зіпсоване. Він плаче і тікає з ярмарки. Саме цей відчай уловлює бражник. Він бачить ображене дитяче серце, і Акума летить прямо до Лео.
Миттю хлопчик перетворюється на суперлиходія снігового привида. Створіння із снігу та льоду здатне заморожувати все, до чого торкається, і контролювати хуртовини. Сніговий привид оголошує, що якщо його Різдво зіпсоване, то ніхто не матиме свята. Із неба починає сипатись не пухнастий сніг, а крижаний шквал. Будинки обморожуються, ялинки гаснуть, а ярмарка за кілька секунд перетворюється на холодне полярне узбережжя. Марінет тікає за школу і перетворюється на Леді Баг, Адріан на суперкота. Разом вони кидаються у бурхливу хуртовину. На даху однієї з будівель вони помічають снігового привида. Він створює величезний вихор, що затягує в себе прикраси, святкові вогні та людей, які намагаються сховатись. Суперкіт пробує підійти ближче, але вітер відкидає його назад. Я бачу, що ти не в настрої святкувати. Може, поговоримо? Пробує він жартувати. Сніговий привид лише холодно сміється і підсилює бурю. Леді Баг розуміє, що сила лиходія зосереджена у маленькому дерев'яному янголятку, який хлопчик носить на шиї, а кума вселилась саме в нього. Якщо знищити бурю, потрібно спочатку зупинити снігового привида. Вона викликає лакі-шарм і отримає червону в'язанку рукавиць. На перший погляд нісенітниця, але Леді Баг швидко все розраховує. Рукавиці захистять від льоду, ними можна зловити заморожені прикраси, а також відволікти лиходія блиском яскравих речей, яких він ненавидить. Вона кидає одну рукавицю прямо в центр вихору. Той на мить слабшає, суперкіт користується шансом і підстрибує до снігового привида, відволікаючи його своїми жартами. Він отримує кілька крижаних ударів, але тримається. Можеш заморозити цілий Париж, сміється кіт, але мій шарм не заморозиш.
На мить у снігового привида з'являється дитяча емоція. Він ледь не всміхається, але відразу хитає головою. Бражник підсилює його гнів. Леді Баг тихо підкрадається ззаду, вистрибує на крижану платформу і одним спритним рухом знімає янголятка з його шиї. Вихор одразу слабшає, а хлопчик на мить розгублено завмирає. Лео, Лео, це просто прикраса, м'яко каже Леді Баг. Але Різдво – це не речі, це тепло, яке ми даруємо. Він опускає погляд, і в цю секунду Леді Баг ламає янголятка і випускає акуму. Девакуматизація. Удар, і все навколо світлішає. Хуртовина зникає, лід тане, люди потроху виходять із укриттів, Париж повертається до свого чарівного різдвяного сяйва. Лео плаче, але вже від полегшення. Учні підбігають до нього і дарують йому нову коробочку, а Марінет непомітно підсовує туди маленького дерев'яного янголятка, якого сама вирізала кілька днів тому. Суперкіт і Леді Баг стоять на даху, дивляться на святкове місто. Знаєш, каже він, коли навколо стільки тепла, я навіть не відчуваю холоду. Бо Різдво – це магія, усміхається вона, і трохи нашої роботи. Вони торкаються кулаками і зникають у променях святкових вогнів Парижа. Увечері Марінет все ж наважується піти до Адріана і вручити йому різдвяний подарунок. Хлопець дивиться на нього так, ніби тримає найдорожчий скарб. Це найкраще Різдво, яке я тільки міг уявити, говорить він. Марінет червоніє, але щасливо усміхається. За вікном знову починає падати легкий сніг, але цього разу теплий, святковий, справжній різдвяний.
Якщо вам сподобалася історія, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Слухай і мрій історії від Марійки. До нових зустрічей!